Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо ресурс Flippity, призначений для створення різноманітних онлайнових карток та інших інтерактивних вправ. Принцип роботи з таким ресурсом полягає в тому, що ви використовуєте електронні таблиці на своєму Google диску, і вся інформація відповідно певної гри зберігається на вашому Google диску в електронних таблицях, і ресурс ваших даних не збирає. Ну, як це працює, розглянемо. Оберемо одну з ігор, наприклад, Flippity віртуальний такий інтерактивна віртуальна групова діяльність називається. Відкриємо демонстраційні екскурсії, тобто при натисканні демонстраційні екскурсії ми можемо побачити приклад. І якщо він нам подобається, ми можемо зробити копію такої вправи собі у вигляді електронної таблиці, яка записується на ваш Google Диск. Ну ось давайте відкриємо один із замків і дивимось. Запитання таке: скільки трикутників на цьому малюнку? Рахуємо 1, 2, 1 великий, 3. Ми вписуємо число 3, перевіряємо, натискаємо ключ, і ключ відкрився. Отже, ми вірно відповіли, можемо повернутися до попереднього запитання. Наприклад, відкриємо наступне, які наступні три числа в послідовності 0, 1, 1, 2, 3. Три наступні числа, значить, кожне наступне є сумою попередніх, отже, буде 5, далі буде 5 і 3 – 8 і 13. Так, ну і таким чином ви перебираєте, відповідаєте на всі запитання. Якщо така вправа вам сподобалась, ви натискаєте зверху ось таку фразу «Хочете зробити свій власний віртуальний прорив». Натискаєте, і вам пропонуються кроки, які ви маєте виконати. Спочатку треба зробити копію цього шаблону, тобто шаблон електронної таблиці з усіма запитаннями, даними буде у вас на Google диску. Далі треба буде опублікувати свою електронну таблицю, щоб можна було потім її використовувати. І в цій же електронній таблиці у вас з'явиться покликання на цю вправу. Отже, що ми робимо? Робимо шаблон. Копіюємо. Воно нам пропонує скопіювати. Ми обираємо зробити копію. І ось з'явилась уже наша електронна таблиця, поки що вона ще не є публічною, але вона містить, зверніть увагу, містить запитання, Містить підказки, але не всі вправи передбачають, що будуть з підказками. Саме ця вправа передбачає, що ще якщо людина не може правильно відповісти, ось, наприклад, там числа Фібоначчі, так, а оця послідовність, людина не може відповісти, то є покликання, за яким можна перейти і прочитати інформацію про цю послідовність і вже дати відповідь. І правильна відповідь, тобто три стовпчики. Ну, зазвичай там вправи передбачають, наприклад, два стовпчики, запитання і відповідь. Крім того, зверніть увагу, що у нас ще є кілька аркушів тут. Options, а тут якісь налаштування щодо вправи, і ось тут аркуш «Отримати покликання». Поки що, якщо ми перейдемо за цим покликанням, то воно буде недоступним. Значить, ми переходимо у ось групу запитань, можемо робити зміни всі, крім назви заголовків, які розміщені в синіх клітиночках. Все інше можемо змінювати і потім треба опублікувати. Ну, умовно кажучи, ми змінили, зробили якісь зміни, і скільки завгодно, запитань може бути скільки завгодно. І робимо файл і поділитися, опублікувати в інтернеті. І обираємо «Опублікувати». І у нас з'являється покликання, яке ми можемо десь використати, вставити в якусь свою презентацію тощо, для того, щоб не загубити. Але, в принципі, щоб пошукати, а де ж ця ваша електронна таблиця і її покликання, де воно знаходиться у вас на Google Диску, щоб ви завжди могли зайти на свій Google Диск, знайти цю табличку і використати, тому що у цій табличці завжди ось в вкладці в аркуші Get the Link буде покликання на цю вправу. Ось я зараз навіть натисну на неї. І ось вона з'явилася, вже наша вправа. Ну, вибачте, я ніяких змін не робила. Я зараз, щоб не порушувати правила академічної доброчесності, цю вправу і разом з табличкою видалю у себе на Google Диску. Значить, де знайти цю табличку? Якщо ми перебуваємо на цій нашій вправі, ну, по-перше, замість з фрази «копія» ми можемо назву дати уже так вправі, щоб ми пізніше захотіли використати її і знали, де вона у нас зберігається і як називається. Ну, там, наприклад, вікторина на якусь тему. Ну, напишемо Фібоначчі, так, щоб не забути. Хоча там інші теж запитання, але я так для прикладу. Ось ми створили табличку і треба перемістити цю табличку, тому що автоматично вона розміщується в кореневому каталозі на Google Диску вашому. Значить, ми робимо файл, перенести. І я пропоную, щоб вам не заплутатись, просто додати нову папку, назвати її Flippity.
Так, Flippity. Назвемо її Flippity і перемістимо у нашу папку. Таким чином, ми будемо вже знати, що у нас у папці Flippity на нашому Google диску містяться всі наші вправи, і в останньому аркуші кожної електронної таблиці буде покликання саме на цю вправу. А назва нашої електронної таблички буде давати нам підказку, що ж то за вправу ми створили. На ресурсі є дуже багато різноманітних вправ. Флеш-карти, мультимедійні десятисторонні картки, наприклад, власне вікторинне ігрове шоу. Якщо ми зайдемо, граємо в гру, особливо це для інтерактивних вправ, для групових вправ з учнями, є команди, наприклад, ряди в класі – це команди, можемо команд менше, якщо 3 ряди тільки в класі, можемо в електронній своїй табличці видалити одну команду. Є теми, на які здійснюється, буде вчитель запитувати, якесь запитання учням задавати. Ну і, наприклад, натискаєте, з'являється на екрані запитання, і та команда, яка перша відповіла на це запитання, ви їй ставите прапорець. І таким чином граєте гру, там міняти можна запитання, перемішувати, приховувати, якесь приховане запитання озвучувати тощо. Кожна вправа індивідуальна, є дуже багато. Є такі вправи, які не передбачають, що потрібно електронну таблицю створювати на своєму Google диску. Ось, наприклад, як таке колесо, схоже є колесо, ми розглядали на WordWall. З чим зручно це колесо? Ми тут можемо вибирати як одне із імен, тобто випадковий вибір імені, або єдине ім'я, або склад весь побачити, або групувати учнів по 2 в групу, по 3, по 4, по 5, або в залежності від кількості команд. Ми хочемо 2 команди, 3, 4, 5. Схема розсадження. Наприклад, ви хочете розсадити учнів в класі. Якщо у вас тільки там більше рядів чи більше, ви можете так формувати, як вам потрібно. І для того, щоб поміняти список учнів, ми натискаємо «Більше». І ось тут є швидке редагування олівець. І сюди вводимо, там, наприклад, ті імена, які нам потрібно, можна з прізвищами тощо, застосувати. І вже наше колесо буде, бачите, ім'я, яке ми додали. Тобто ми автоматично тут в онлайн режимі, не створюючи ніякої Google таблиці, ми можемо використовувати такий ресурс. Тобто різні варіанти використання, в залежності від того, яку вправу вам потрібно, ви можете собі її використовувати. Ось такий ресурс, який передбачає використання електронних таблиць для створення вправ. Дякую всім за увагу!